Ще вдосвіта і упродовж спекотного дня фахівців дільниці озеленення та благоустрою можна зустріти на вулицях Горішніх Плавнів і навіть за містом. Вони чепурять клумби, прополюють бур'яни, висаджують нові квіти, поливають зелені насадження, ведуть боротьбу із карантинними рослинами, оприскують від шкідників дерева, скошують траву та виконують іншу роботу з утримання території Горішньоплавнівської громади. Їхня праця дійсно важка і відповідальна. А ось належних санітарно-побутових умов, окрім самого приміщення, де раніше розміщувався ГЖЕП номер 2, фахівці дільниці озеленення і благоустрою не мали. Не було роздягалень, душових кабін, приміщення для прийому їжі, проведення нарад або зміну зустрічних зібрань. Віднедавна ситуація змінилася.
Коштами комунального підприємства «СпецЕко» виконано капітальний ремонт цих приміщень для того, щоб люди, які дуже важко працюють на дільниці озеленення, ви бачите, що вони утримують десятки гектарів зелених насаджень, які розміщені на території громади, не тільки міста, а на території громади. Це дуже важка робота, і ми хочемо, щоб люди, коли приходили на роботу, мали змогу і відпочити на перерві, і організувати прийом їжі, тому що тут ми закупуємо ще і холодильники, і мікрохвильові печі, щоб зробити цю роботу більш-менш комфортною.
Як мінімум тут стало приємно знаходитися. Тут зараз можна проводити час до нарядів, тут можна в нормальних умовах його отримувати, свій наряд, для того, щоб йти працювати. От. До цього тут був звичайне старе приміщення без нормальних стін, без нормальних умов, таких банальних, наприклад, сходити в туалет, там, в душову, переодягнутися. Зараз це все є, зараз є окремі вбиральні, окремі роздягальні для чоловіків та для жінок. Ну, враження реально дуже круто.
На сьогодні на дільниці озеленення і благоустрою працює 40 фахівців і фахівчинь. Від ранньої весни до пізньої осені усі вони стоять на варті природної краси, ошатності й затишності міста, а також території у межах нашої територіальної громади. Хоча насправді часові обмеження у роботі цих спеціалістів умовні, адже за сприятливих погодних умов їхня копітка праця починається від лютого і триває до наступних холодів і хуртовин. Саме завдяки їхній роботі Горішні Плавні мають право називатись найзеленішим і найквітучішим містом не лише Полтавщини, а й усієї України. Тож створення гідних санітарно-побутових умов праці – це своєрідна дяка за їхню нелегку і важливу роботу.